Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо про людей, які обґрунтовують свій персональний, дуже суб'єктивний вибір якимись об'єктивними причинами, це називається психологія раціоналізації, і починають його всім нав'язувати. Отже, є, наприклад, категорія людей не таких асертивних, які дослухаються до інших, а є категорія людей, які намагаються нав'язати свою думку, свою е, точку зору на все. І е, от ті, що дослухаються, такі під впливом знаходяться, це люди, які дуже часто опиняються в ситуації апатії, тому що роблять по життю не те, що їм хочеться, а те, що треба в переважній більшості випадків. Коли ми робимо те, що треба, ми обслуговуємо цілі і бажання інших людей, якихось конкретних або соціуму, або їхню візію на життя чомусь ми переймаємо на своє і копіюємо на своє власне життя. Ну, наведу вам приклад. Коли я жила в Нідерландах, я в якийсь час розуміла, що е, Західна Європа, окрім деяких локацій, ну, конкретно Венеція і а, німецький регіон Швейцарії, це точно взагалі не моя історія. І то, що до Венеції і Цюріху, то там ще треба було б подивитися, чи це моя історія, тому що ем, я там не жила, я там тільки була туристом. І я знала, що коли я наближаюся до Східної Європи конкретно, не тільки до України, а загалом до Східної Європи, і то я відчуваю себе набагато краще. І коли я озвучувала, що, скоріше за все, мені доведеться приїхати а, кудись <laughs> у Східну Європу, а мені починали транслювати такі от асертивні люди, от, от є моє, значить, моя думка і неправильна. Вони починали мені а, казати а, такі речі: слухай, ну, об'єкт, ну подивися об'єктивно, ну об'єктивно на, на реалії, а, ну, по, по типу того, що в Нідерландах сильна економіка і там непогані роботи в мене були і все. Справа в тому, що ми люди живі, і <laughs> у нас немає а, в житті кожного з нас об'єкт, повністю об'єктивної реальності, тому що навіть у котів і собак різні смаки. Хто любить, хтось любить цей корм, хтось не любить, хтось любить молочко пити, хтось мишей любить ловити. То що казати про людей? І ви знаєте, вперше, ну ні, це в другий раз я відчула на собі а, оцей закон золотої <laughs> клітки. Коли ти в державі, яку ти поважаєш, яка реально сильна, якій ти за багато дуже за що вдячна, Але в якийсь момент відчуття, що при всьому тому, що тобі начебто мало бути би непогано, в якийсь момент, вже на якийсь рік життя, таке відчуття, що скоро на тебе попадають ці будинки. От таке було психологічне вже в мене самопочуття. Хоча я любила, хоча я не можу сказати, що так загалом воно було погано, я працювала з людьми, я нормально вислуховувала там різні події в життях людей, і, і, і комедії, і трагедії, і трансформації. Оця робота <laughs> психологічна, вона мене просто надихала. І мені подобалося, що в мене була гарна зарплата, і все, і все, і все. Але я відчувала, що в мене немає дотичності до соціуму такої, якої, яку я хотіла би мати. І це був другий, другий раз, коли я відчувала себе запертою <laughs> у золоту клітку, тому що в золотій клітці, клітці ми звикли уявляти якусь дівчину, яка вийшла заміж за заможнього чоловіка, і тепер, значить, їй некомфортно там жити з якихось причин. Чи то він до неї погано ставиться, чи то вона його не кохає, чи ще щось. І перший раз в золотій клітці я, клітці я також себе відчувала, от тоді, коли була у свого нареченого, я вже казала, з ісламської країни, <laughs> і а, ну, у порівнянні зі мною він був людиною досить таки заможньою, красива квартира, а, гарна машина, гарна робота, все для тебе, значить, але скільки б він мені там чого не пропонував, не обіцяв, що це буде, і це буде, і це буде, коли ми одружимося, і вже на той момент, коли у нас були стосунки, він дуже багато чого давав, я розуміла, що якось дивно, в мене таке враження, що я проживаю на своє життя. І оце відчуття того, що я проживаю на своє життя, для мене є ключовим в тому, щоб <laughs> цю ситуацію змінювати. Тому що коли ти, коли ти проживаєш не своє життя і хоча б ти сам зав'язаний на ці події, це ще якось окей. Але проживати не своє життя разом з людиною, якій ти ще щось там пообіцяєш, а відчуваєш, що ти якось влізла <laughs> не в свої шузи, то це якось зовсім для мене було не окей. І я пам'ятаю, як я стояла якось вранці після, а, після моєї роботи, де я бігала по компаніях а, тоді я корпоративним викладачем переважно була, по компаніях зранку до ночі викладала англійську мову, і я пам'ятаю, як я в січні, дуже холодно було, я по цих маршрутках цією вчительською сумкою, і отак от ти при-, приїжджаєш додому ввечері, і в тебе вже просто <laughs> голова не варить, і все відморожене, знаєте. Ноги відморожені після цих зупинок, після цих маршруток. І тут я стою, значить, на розкішному такому <laughs> балконі мармуровому, в такому, ну, шикарній, розкішній квартирі. Він на роботі, я собі п'ю чай і все. Тобто я можу видохнути нарешті. І я розумію, що ну видохнути то я можу, але це щось взагалі мені подобається так, і наші екскурсії, і замки, і палаци, і, і мій відпочинок, і ресторани, але я відчуваю, що я це щось взагалі не про мене, це не про мене. І як не дивно, коли ми з ним розмовляли, я кажу, ти знаєш, я не відчуваю своє життя тут. Він каже, ну я їхати нікуди не буду, я вже поїздив всюди по світові, я хочу залишитися в себе на батьківщині. А, а я розумію, що, можливо, я б з ним погодилася би жити у Східній Європі. У мене завжди було таке відчуття, що колись я буду жити в Нідерландах, але там, щоб хотіти, я не хотіла. Але а, де я хотіла жити завжди, де приходили знаки мені дуже такі очевидні на це, це було, це був закордон ближній до України. Польща, Чехія, Польща, Чехія, оці дві країни постійно мені в якихось знаках приходили. Коли я стояла питання з освітою, то постійно приходила Чехія, і в таких дивних знаках, <laughs> просто дивних, куди б я не пішла, всюди люди казали про Прагу. Якісь статті зустрічалися мені, ну, на той момент про Прага, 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 Прага. І я вже не розуміла, це мені було двадцять чимось, може роки двадцять чотири двадцять п'ять, я не розуміла, чого ця Прага, вона мене просто переслідувала в Дніпрі. <laughs> І потім я пам'ятаю, як я один раз помолилася, я сказала, Господи, ну дай мені такий очевидний знак, щоб я зрозуміла, для чого, куди б я не йшла, постійно щось, щось йде про Чехію, про Прагу. І ви знаєте, такий випадок, про який я майже ніколи ні з ким не розмовляю, а випадок лунатизму. Я, я ніколи не була лунатиком, і от я встала через день або через два після того, як я помолилася, що, Боже, дай мені зрозуміти, що це все таке. І а, сестра Коли я встала на, на наступний ранок, вона мене запитує, ти добре себе почуваєш? Я кажу, добре, що трапилося? А вона каже, ти мене дуже перелякала вночі. Ми тоді разом жили з нею в Дніпрі. Я кажу, а що таке? Вона каже, ти встала вночі, як лунатик, от з таким от, значить, виглядом лунатика. А я приймала ванну, ти постукала <laughs> до мене в ванну. А я відкрила двері, і ти з, от, з такими лунатними очима мені сказала, нам з тобою треба <laughs> терміново їхати в Чехію. Чи в Чехію, чи в Прагу, я їй сказала. Каже, розвернулася і пішла спати. Коротше, сестра моя <laughs> не спала до ранку, була шокована. А от, а як потім з'ясувалося, ем, е, я познайомила сестру з, з її чоловіком, через те, що ми спочатку познайомилися. Але ми познайомилися там <laughs> певним чином, не буду зараз це приказувати, <laughs> веселим. Ось, але ну, і він тут був зав'язаний трошки на Дніпрі через те, що тут була студентська організація, в якій він також працював з Мадриду. Ось, але я так розумію, що вони мали раніше познайомитися, тому що на той момент, коли мені оці всі йшли знаки Прага, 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 він працював, він жив і працював у Празі. Так що отак от. А потім, а потім, коли вже якби це питання відпало, вони вже одружилися і все, знаки припинилися про Прагу. <laughs> Все, Прага в моєму житті закінчилася і почалася в мене Польща з Варшави, особливо Варшава. Їду в поїзді, завжди підсяду хтось, якась дівчина, наша українка, ну це задовго було до війни, яка навчалася в Варшаві. А ось, бо, ну, це почалася в мене Варшава після цього. Так що, і дійсно, коли я з'їздила в Варшаву, це якесь місто, от в Краків ні, а от Варшава як таке місто, яке мене просто окриляє. А, хоча, ну, зараз я розглядаю не тільки Варшаву щодо, щодо можливого місця перебування, не знаю. Коли мені пишуть дякую, що обрали Україну, я вважаю, що Україна обрала мене фактом народження, і це батьківщина. А де б я не жила, я завжди буду зав'язана на Україну, на українську мову, і, і це джерело, яке мене живить, і а, я, я не відділяю себе від України, чи я в Нідерландах перебуваю, чи я в Україні перебуваю, чи я там де-інде буду перебувати.
І коли я фінансово рахую, зараз чесно фінансово рахую, я бачу, що я не допомагаю Україні більше, працюючи звідси на місцеву компанію, на яку я працюю зараз, українську польську компанію, ніж я допомагала з за кордону. За кордону я допомагала більше фінансово, ніж зараз. А, от так от. І в якийсь час просто я зрозуміла, що якби ні, якби ні. <laughs> Я можу поїхати зараз з Нідерландів, треба їхати в Карпати. Я знаю, що в мене Карпати відновлюються, бо такий стан, коли на тебе вже здається, що зараз будинки попадають від того, що ти живеш зовсім не там, де ти хочеш, зовсім. І оце починається, подивися об'єктивно. Ну, ми не можемо дивитися на все об'єктивно. Подивися об'єктивно, який класний чоловік за тобою, значить, там кавалерить. От подивися об'єктивно. Ну, ти не можеш повністю дивитися об'єктивно, тому що е, тобі з ним же ж не просто, знаєте, політику <laughs> обговорювати або там філософію, е, ну, тобі з ним жити, <laughs> включаючи всі-всі-всі-всі аспекти цього життя. І якось подивися об'єктивно, тут працює не дуже добре, тому що тут зав'язана, зав'язана суб'єктивна історія. Так от люди, які найменшим чином проходять своє життя під знаком апатії, це люди, які дивляться і на об'єктивну сторону, і враховують свої суб'єктивні побажання, і не дослуховуються до тих, які кажуть, ой, поїхати з Норвегії, ну, наприклад, там я чула нещодавно історію, поїхати з Норвегії – це просто апофеоз дурізма, значить, повернутися в Україну або повернутися в Східну Європу, це апофеоз там ідіотизму, тому що Норвегія об'єктивно там багата країна і так далі. Хочу нагадати таким людям, що і в Швейцарії, і в Норвегії, і в Нідерландах є люди, які там народилися, все життя прожили в тому соціумі, а потім закінчили своє життя неприродним шляхом. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. От вам і об'єктивність. Тобто, напевно, що їм <laughs> суб'єктивно було якось погано, якщо вони таке зробили. І от чим більше ми будемо <laughs> дослуховуватися до таких об'єктивщиків, які чогось вважають, що всі мають жити під прицілом їхньої об'єктивності, хоча, по суті справи, все, що вони роблять, це раціоналізація. Тобто вони обирають те, що їм подобається, а потім підганяють під це якісь об'єктивні причини. Ось, ну, наприклад, тоді можна людину запитати, яка живе там в Німеччині і дуже розповідає тобі про об'єктивність того, як не треба звідти ніколи переїжджати, тому що запитати, чому він не рве когті на якусь більш багату країну, тому що там об'єктивно ще там ще краще, <laughs> наприклад. От. Ем, Ну, об'єктивно можна знайти ще інші показники, ще кращі показники, правильно? І якщо люди так чіпляються до якихось своїх золотих, золотих стандартів, їм можна нагадати, що є стандарти повище і чого вони до них не прагнуть тоді. Тому, мої любі, от <laughs> серед людей, які майже ніколи не живуть в апатії, є люди, які розуміють, що так, є, є треба, є якісь речі, які реально робити треба. Але все життя для того, щоб воно було здоровим, не може підход, проходити під гаслом «треба». Більшість, там, сімдесят-вісімдесят відсотків нашого життя для того, щоб воно було психологічно здоровим, а, добре би, щоб проходило під гаслом «хочу» або принаймні «я це обираю». Я розумію, що це обираю я. Якась там тютя Клава, яка сказала, що так, так good, <laughs> так об'єктивно, так правильно. А, ну, ну, наприклад, мене взагалі зараз не цікавлять оці наші випускали демографи, які будуть розповідати, де мені треба жити чи не треба жити. Я сама все порахую, я порахую і своє життя, і свої відчуття, і свій внесок, реальний вклад, наприклад, як я допомагаю чи не допомагаю, звідки більше Україні, тому що для мене це також важливо, як я допомагаю чи не допомагаю своїй родині, тому що це для мене більш навіть важливо. Ось, і буду робити висновки абсолютно сама. Тому, коли мені пишуть дякую, що обрали Україну, я, я, я її не обираю ніколи, тому що вона давно обрана. Я не знаю, хто, хто з нас кого обрав. Я себе просто ніколи, де б я не була, від неї не відокремлюю. От. Так що, мої люд, любі, <laughs> знаєте, що ті, хто вам починає нав'язувати об'єктивно класну якусь там картину, картину золотої клітки умовної, в якій ви маєте залишитися, знаєте, що переважно ці люди просто підганяють раціональні причини під свій суб'єктивний вибір. Вони можуть з двох видів молока обрати одне, кричати, тому що воно більше їм смакує, кричати, що ой, подивися, склад ліпший і ліпший, е, ніж в іншому молоці, але не факт, що вони його п'ють через склад. <laughs> Не факт, не факт навіть, що він ліпший. Тобто є такі люди, які свій суб'єктивний вибір можуть, можуть пояснити раціональними або намагатися пояснити раціональними причинами. Коли такі люди на вас нападають, раджу вам не змагатися з ними в поясненні своїх вподобань, своїх смаків, своїх причин. Я з такими людьми взагалі перестала, припинила якісь дебати вести, і максимум, що вони від мене почу- можуть почути, вони хочуть почути обґрунтування, раціональні обґрунтування. Ну, доведи мені, доведи мені, чого ти поїхала, чого ти того там розсталася з тим-то, доведи. Я взагалі їм припинила <laughs> що-небудь доводити. Я кажу, ти не знаєш, якось мені не йде. От класна фраза, мені заходить, мені не заходить. Мені йде, мені йде, я люблю, я не люблю, мені подобається, мені не подобається. Все, у них відвисає щелепа, тому що вони звикли, що треба все раціонально обґрунтовувати. Ну, я думаю, їх так навчили батьки. А коли ти нічого їм не обґрунтовуєш раціонально, а все тільки обґрунтовуєш ірраціонально, вони заспокоюються. <laughs> Вони заспокоюються, тому що думають, ну, ну якби, <clears throat> вони не можуть тут битися на вашому полі, розумієте? Тому що, тому що на ваші три логічні доводи, якщо ви будете щось таке логічне їм пропонувати, вони вам виставлять шість контраргументів. <laughs> Так що на їхньому полі взагалі навіть не треба, не треба з ними якось змагатися, от таким людям, яким постійно, з якоюсь претензією, що ти, по типу, ти дурак, ти не розумієш, що там, яку фігню ти робиш, тому що об'єктивно от найліпше працює, знаєш, я, чому ти сіла на цю дієту? А вчені довели, що от, от я не впевнена, що тобі от треба. Ти знаєш, ну щось от мені останнім часом не заходить. Ну, не люблю, все. З ними ті, треба тільки так. Не люблю, люблю, заходить, не заходить, моє, не моє, йде, не йде. Ой, ти знаєш, я не можу це раціонально пояснити, ну от такі якісь от в мене в організмі неприємні <laughs> відчуття від там певних продуктів. Все. На жаль, це неправда, іноді я, ну, не, не за те, щоб брехати, але просто з такими людьми <laughs> на їхньому полі раціоналізаторства сильно не, не позмагаєшся. Так що не витрачайте свою енергію. Серед батьків чи серед старшого покоління дуже багато таких людей, яким треба раціоналізувати. При тому, коли мені бабуся розповідала, чому вона, наприклад, відкинула своє кохання і перестала з ним зустрічатися, вона такі мені раціональні причини наводила, що в мене просто вуха в трубочки зверталися. А я вирішила з ним не зустрічатися, тому наводжу вам просто от пряму цитату. <laughs> Я вирішила з ним не зустрічатися, тому що в мене був хворий шлунок. Я подумала, кому я потрібна з хворим шлунком? Це він зараз красень такий, значить, за ним всі дівчатки угорають. І думає, що я така ж. А як дізнається, що в мене хворий шлунок, відразу мене і кине.
І вона його кинула першою. Оце вам раціоналізаторство дивних ідей, я би сказала, дуже дивних ідей. І потім до, до самої своєї смерті думала, а, і мені озвучувала, а що би було би, якби от вона його не кинула. Цікаво, як би склалося життя. Ну, дійсно цікаво. Бо причина була кинути людину супер. У мене хворий шлунок, щоб він мене не кинув першою, я кинув, <laughs> коли дізнається, я кину його сама. Прям топ. <laughs> Прям топ. Ой, ну ладно, це життя кожного. Я не то, що там я її якось засуджую, але просто це, ці такі причини, вони мене просто <laughs> вводять в ступор. Все, мої любі, люблю вас, обіймаю, па-па.